Кілія, дванадцяте серпня, м'ясний корпус. Сьогодні робимо огляд на м'ясо. До речі, я от дивлюсь огляди в Одесі, в других містах м'ясо здорожчало.
Чисто шею, шею забрали ще.
Побачимо, що у нас.
Давай, я сделаю, бо мне все, давай, проходи.
Доброго дня.
Доброго, доброго. Що у вас тут новенького? Що з цінами?
Є у вас ц- цыплята по-домашньому гарненькі.
Цыплятки по-домашньому. Яку ціну вони?
Потім є у нас е, сто двадцять сім дев'яносто.
А в яку ціну цыплята? О, цыплятка.
Є спинка по-домашньому сімдесят п'ять дев'яносто.
Спинка по-домашньому.
Зараз акція на гомілку.
Акція теж на гомілочку. дев'яносто сім дев'яносто. А фаршик є, крильця є, печіночка в яку ціну?
Фаршик, да, чотири. Печіночка гарна.
Печінка?
А, печінка сто двадцять два дев'яносто.
А, сто двадцять два дев'яносто. Від вас сьогодні рецепт який-небудь, що ви готуєте в таку жару?
Ду- Дуже гарний рецепт е, салат сердечок.
А, сердечок?
Да.
От серце, бачите, сто сорок один дев'яносто. І що ви туди? Відварюєте сердечки?
Відварюєте серце, відварюєте сердечко, шинкуєте його, маринуєте лук, сахар, уксус і яйце відварене, і сир на- на- нате- натерту, і заправляєте майонезом зверху.
Ага, натертий сир.
Дуже гарний смачний салат.
Ну, все, дякую. Дякую.
Дуже смачно.
Гарного дня вам.
Гарного дня і вам.
Доброго ранку.
А то маленькая, то маленькая.
Доброго ранку. Маленькая, давайте поменяем.
А во, во рядышком.
Вот, вот это давайте. Вот. Люблю большое. Люблю большое, да. Девочки, смотри, шеечка, что или не нужна?
Печінка.
Не нужна.
Серце, ціни є.
Не могу, не могу записать.
Хорошо, не надо там уже.
Смотрите, очень хорошие. девяносто семь девяносто. Очень вкусные.
Акція на гомілку.
Заходите, будем рады.
Да.
Выберем, покажем, расскажем.
Да. Так що ви готуєте, скажіть, по- повторіться?
О, готуємо.
Запікаєте?
Я запекаю в духовочке. Я люблю, чтобы было запечено в духовочке, замариновать красиво, вкусно, в духовочку, любой гарнирчик, салатик. М. И это очень вкусно и хорошо и быстро.
Да. Дякую, дякую. Гарного дня вам.
Давайте, и вам тоже самое.
Зараз подивимося, телятина у нас по чому, в яку ціну, а ну, Ларис, в яку ціну?
Так, у нас іде двісті п'ятдесят антрикоти.
двісті п'ятдесят.
Так, грудиночка двісті двадцять.
двісті двадцять, гарна така.
Реберце сто вісімдесят.
Угу.
Чиста м'якоть двісті вісімдесят.
двісті вісімдесят.
Лодыжки сто сімдесят.
Лодыжечка сто сімдесят. І хвіст є, да?
Ну, це хвост сто п'ятдесят, да, хвіст є.
Хвіст.
Робимо фарш по ціні говядини.
Да.
М'ясорубка, прийшли, перемололи, все зробили.
Угу. Дякую, Ларис. Гарного дня тобі.
Вам так навзаєм.
Да. М'якочки, яку ціну?
Мякоть такая двести пятьдесят.
двісті п'ятдесят.
Ребрышки, если помните, я вам показывала, сразу такие красивые мясные. двести тридцать, двести тридцать, тридцать, двести тридцать.
Яку ціну? двісті двадцять? А двісті тридцять. А галяшка?
Не, двести, двести тридцать.
Галяшка?
Голяшка сто двадцать.
сто двадцять.
Правда, я уже ребра продала, у меня осталось немножко. Мясо двести пятьдесят, биточек двести восемьдесят. двести восемьдесят. Пузанина, сейчас покажу красиво.
Буженінка. Ага, бачу.
Ой, какая красивая пузаниночка.
О, да, гарно, гарно.
Соломой шмаленная, красивая. А пахнет?
Яку ціну?
двести двадцать.
двісті двадцять. Да, чую, як пахне.
Ну и наркотик украинский.
Да. І яку ціну? Салко наше.
Ну, толстая по двести, сто восемьдесят, и есть и по сто.
Теж бачу, що свіженьке, прямо таке.
Да, прям пахнючая такая.
А сто, двісті, сто вісімдесят, да?
С мясом. Э, есть по сто пятьдесят.
А, і ще і по сто п'ятдесят є.
сто пятьдесят. Вот такой вот тоже с мяском.
Оце сто п'ятдесят.
сто пятьдесят.
Ну, теж з м'яском.
Да, хорошее сало.
А оце товсте таке.
Ну, толстое двести. Очень толстое двести, а уже тоньше идет де-, дешевле.
Ага, ага.
двадцать пять внутренний жир. Обрезки такие тоже двадцать пять, как и было.
Угу.
Ну, может быть, у меня сейчас мало съемочек, потому что продали уже частично.
Да. Все, дякую, гарного дня вам.
Всё, и вам всего хорошего.